Сьогодні в програмі. Готові платити, аби було де припаркуватись. Ціна парковки зросте, проте й місць побільшає. Аби про опіки знали більше, як вберегти дітей від уражень. Корона над містом. Як зробити високий замок більш привабливим. На годиннику двадцята тридцять на Т Р К «Львів. Час новин» підсумовуємо події дня, що минає. Вітаю. Паркування автомобілів у Львові – проблема всіх водіїв, які їздять вулицями міста. Аби залишити машину у центрі, треба мати, напевне, везіння, бо де не глянь, усюди автівки. Проблема із паркуванням у місті існує. Не це визнають і чиновники, і львів'яни. Як її вирішуватимуть, дізнавалась сьогодні наша Оля Тимуляк.
У звичайний будній день залишити машину у центрі міста на платних автостоянках майже неможливо, в один голос переконують водії.
Я два круги зробила зараз.
Ну, бачите, не знайшли ще. Стоїмо, чекаємо, вже п'ятнадцять минут чекаємо.
Було б дуже добре, якби були ще додаткові вільні місця парковочні.
Важко. Не вистачає парковочних місць.
Працівники, котрі обслуговують платні стоянки, кажуть, місце для машини знайти можна, але не в час пік.
Час пік, то обідній час, то є, що місць немає.
А тому у Львові мають намір збільшити кількість платних стоянок для автомобілів. На чотирьох вулицях міста облаштують ще шістдесят три паркомісця.
Це район вулиці Вернісажу, так, тобто має бути оголошений конкурс. Ці вулиці виставляються для облаштування паркувальних місць зі всіма відповідними засобами, тобто це має бути засоби для готівкового, безготівкового платежу. Так, відповідно, вони мають бути ознаковані, розмітка має бути встановлена. Якщо при всіх добрих розрахунках, що це може бути і на квітень місяць.
На сьогодні, аби залишити машину на стоянці в центрі міста, водій повинен заплатити чотири гривні. Ми запитали львівських водіїв, чи влаштовує їх така ціна.
Ціна влаштовує, тільки аби місця було більше.
Ціна так, місця ніде в місті нема.
Однак такі тарифи занизькі, стверджують у Львівавтодорі. Тому і виступили із пропозицією збільшити плату за паркування до восьми гривень за годину.
Це як плаваюча буде ставка, та? Тобто від до, все в залежності від паркувальних майданчиків. Наприклад, на Валовій ми будемо встановлювати вісім гривень, а на інших відкритих там до шести гривень. Все в залежності по мірі їх загруженості. Там, наприклад, проспект Шевченка чи площа Міцкевича буде шість гривень.
Однак нові тарифи мають затвердити депутати на сесії міської ради. Поки що це питання розглядають на депутатських комісіях. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
За тепло у домівці платити кругленьку суму. У Львівтеплоенерго пояснили, чому в січні мешканці отримали платіжки за тепло з більшими нарахуваннями. У відомстві наголосили, причини значних рахунків за січень – низькі температури у цьому місяці, а відтак і більші витрати тепла. Також тепловики пояснюють, що в цьому опалювальному сезоні тариф на теплопостачання у понад два рази більший за минулорічний. Окрім цього, у будинках, де є загальнобудинковий лічильник і частина мешканців має квартирні лічильники, на тепло, нараховане до сплати опалення, місце загального користування теж нараховано, тобто сходові клітки, ліфти та підвали. Нарахування здійснюється всім мешканцям будинку пропорційно до площі квартири. До цього оплата за обігрів місць загального користування розподілялася лише між квартирами, які не мали квартирного лічильника.
З січня місяця прийнято відповідно до методики, яка існує, яка затверджена постановою Кабінету міністрів, проведено розподіл теплової енергії між квартирами, які мають лічильники, між квартирами, які не мають теплових лічильників, і на місця загального користування. Тому що витрати на опалення місць загального користування повинні нести солідарно всі мешканці, які проживають в будинку.
В січні місяці, де відключати чи зменшувати параметри було би гріх перед Богом і людьми, ми йшли на тих параметрах, щоб дійсно було холодно, щоб люди не померзли, то оце вийшло це різке різниця в нарахуванні.
Інтернет та соціальні мережі переповнені фотографіями аварійних львівських балконів, які висять над головами перехожих. Світлинами люди хочуть попередити про небезпечні місця та закликають бути пильними. Однак хто ж повинен стежити за безпекою виступів на будинку – мешканці чи чиновники? Питала Ірина Кононець.
Вулиця Богдана Хмельницького, сорок сім. Цей балкон вже більше восьми років потребує ремонту, каже Тетяна Михайлівна. Жінка переконує, останнім часом навіть стала рідше на нього виходити.
Ми стараємося вже поменше відкривати двері до балкону і взагалі, щоб там не виходили діти. Він по кусочках падає.
А це вже інший район – Шевченківський, вулиця Замарстинівська, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три. Кожен із цих балконів один гірший іншого, на одному навіть цілого куска бракує.
Мені здається, що це є небезпечно, може всяке бути впасти на голову, там, допустим, якісь уламки.
Здебільшого аварійні балкони є у старій частині міста. Лише й на території Шевченківського району таких є чотириста, каже в районній адміністрації. За останні три роки коштом міста вдалося підлатати хіба п'ятдесят балконів.
Протягом цих трьох останніх років ми витратили на ремонт балконів три мільйони вісімсот з лишнім тисяч гривень, тобто майже чотири мільйони. Всього потрібно на ремонт цих балконів потрібно близько сорока-сорока двох мільйонів гривень.
Зрозуміло, місто не може одноразово здійснити ремонт цих балконів. Через те ми сьогодні проводимо ремонти, проводили до цього року включно гостро аварійні.
Однак тепер аварійні балкони мешканці будуть змушені ремонтувати самотужки, зважаючи на новий закон про управління багатоквартирними будинками.
До липня цього року практично мешканці багатоквартирних будинків візьмуть управління будинками відповідно цього закону на себе і в тому числі виконання поточних капітальних ремонтів.
Однак обережність та пильність на вулиці ніколи не буде на заваді. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові реставрують фрески вісімнадцятого століття. Відновлювальні роботи у гарнізонному храмі розпочали ще влітку минулого року. Перший етап цих реставраційних робіт, що передбачає консервацію та реставрацію стінопису, мають намір завершити у жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Над порятунком старовинних фресок працюють науковці з Польщі та України під керівництвом професора Краківської академії мистецтв Павла Болінського. Однак на зимовий період реставраційні роботи призупинили, бо необхідно, аби на вулиці була стабільно плюсова температура. Проте за кілька місяців роботи вдалося дізнатися чимало цікавого.
Нам вдалося виявити, хто перемалював розписи Екштайна в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Ми знайшли написи на склепінні авторів перемалювання. Оригінал, звичайно, є цінніший для нас. Він дуже якісно виконаний, і ми намагаємося зняти всі пізніші замальовки, щоб показати світу малярство Екштайна.
Далі про, про безкоштовне лікування у шпиталі Шептицьких, туристичні стежки на Високому замку та, звично, новини спорту. Не перемикайте і не пропустите. Ми пам'ятаємо, саме вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Києві на Майдані Незалежності і прилеглих вулицях почалися протистояння учасників Євромайдану з підрозділами правоохоронних органів. Згодом вони призвели до великих людських жертв. Нагадаю, тоді на засіданні Верховної Ради нардепи мали ухвалити рішення про відновлення Конституції дві тисячі четвертого року та повернення до парламентсько-президентської форми правління. На підтримку цих вимог лідери опозиції організували ходу близько чотирьох тисяч активістів під назвою «Мирний наступ». Біля будівлі парламенту та в Маріїнському парку мітингувальників зустріли спецпідрозділи міліції та тітушки, які спровокували бійку. Беркут і працівники ем ве ес відкрили вогонь по маніфестантах. Увечері того ж дня почали штурм барикад на Майдані. Самооборона Майдану чинила опір спецпідрозділам ем ве ес, зокрема застосовуючи коктейлі з запалювальною сумішшю.
Протягом дня вісімнадцятого лютого та упродовж наступної ночі внаслідок сутичок загинуло двадцять п'ять мирних людей, понад триста п'ятдесят зазнали поранень. Заходи з вшанування Героїв Небесної Сотні в Україні заплановані впродовж вісімнадцятого-двадцятого лютого. Тим часом за минулу добу на сході України один український військовий загинув, ще троє отримали поранення. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, це сталося, зокрема, в Пісках під Донецьком, де наші військові підірвалися на розтяжці, внаслідок чого одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Ще один боєць поранений під Мар'їнкою внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Шпиталь імені Андрея Шептицького надаватиме медичну допомогу незахищеним сім'ям, зареєстрованим у Львівському міському центрі соціальних служб. Відповідну угоду про співпрацю підписали сьогодні. Таким чином, шпиталю буде простіше виявити неплатоспроможність пацієнта. У таких, а таких у центрі зареєстровано п'ять тисяч сімей. Потребуючих лікуватимуть безкоштовно або ж із певною знижкою. Для цього необхідно заповнити відповідну анкету письмово або ж онлайн. Саму ж допомогу реалізовують коштом платоспроможного пацієнта, оскільки при сплаті за певну медичну послугу десять відсотків шпиталь скеровує на благодійність.
Вона заповнює певні свої дані, і ця анкета кожного дня буде збиратись комісія, розглядати подані анкети і приймати рішення, чи надавати ту послугу вказаній людині безкоштовно, чи робити якусь знижку.
Скориставшись послугою в цьому шпиталі, ви дасте можливість людині, яка не має такої можливості, отримати якісну направду послугу.
У Львівській області стартував ще один медичний проект. Його мета – зниження дитячого травматизму від опікової травми. Фахівці кажуть, саме зараз велика проблема – необізнаність у сім'ях з маленькими дітьми. А через це діти страждають від неумисних опіків. Тому Департамент охорони здоров'я у співпраці з неурядовою організацією Гарвардського медичного університету взялися до реалізації цього проекту.
Зостаються в центрі міста Львова переважно у Львівську область, і, і ці вісім виникають вертольоти, які сідають на
Як зазначають американські партнери, лікування дитячих опіків колосально дороге. Лише один день надання послуг коштує близько тисячі доларів, тому зазначають, що ліпше запобігти горю. Вже невдовзі у Львові розпочнеться цикл навчальних семінарів, тренінгів для медичних працівників.
і своїми надбаннями діляться з нами. Доктор Василь Савчин, на жаль, сьогодні не може. Кожного року в нас, наприклад, у Львівський опіковий центр, який працює на базі восьмої міської клінічної лікарні, госпіталізується понад двісті п'ятдесят дітей, які страждають від опікової травми.
Що таке опікова травма? Це не просто є ураження шкіри, це є ураження дуже часто верхніх дихальних шляхів, це тільки зовнішні прояви цієї патології, цієї хвороби. Але проблема вся пов'язана з тому, що внаслідок опікової травми в дитини та й в дорослого страждають практично всі органи і системи.
Корона над містом і родзинка Львова. Так відгукуються про високий замок історики. Екскурсоводи ж відзначають, більшість туристів розчаровуються, коли піднімаються сюди. Як зробити високий замок привабливішим не лише для туристів, а й для городян? Та про забуту ініціативу із запуском фунікулера розкаже Ольга Матейчик.
Ще у середині дев'ятнадцятого століття у Львові діяла перша канатна дорога. Вона з'єднувала сучасне Знесіння з пагорбами парку.
Фунікульор, або точніше буде сказати, це підвісна канатна дорога, була атракціоном між двома пагорбами. Так звана Лиса гора, яка зараз є поруч, і гора е, біля Копця Люблінської унії. Турист міг спокійненько прокататися по цим місцинам.
У дві тисячі десятому у місті піднімалося питання про запуск на Високий замок нового фунікулера для того, аби популяризувати парк і зробити його привабливим. Посадовці ж нині кажуть, проект може бути втіленим в життя за допомогою інвестора, але за кількох умов. Потрібно розробити деталізований проект, він мусить відповідати закону про природу, заповідний фонд та безпеці. І що головне, вимогам ЮНЕСКО, бо ж територія Високого замку належить до світової спадщини.
Мають бути рішення інженерні такі, щоб якомога менше було втручання в сам парк, тобто це, ці вишки, на наш погляд, вони мають бути безфундаментні, вони мають бути спроєктовані в такий спосіб, щоб канатна дорога, яка буде, можливо, там пролягати, вона не зачіпала дерев, які там ростуть.
Однак львовознавець Іван Радковець каже, потрібно чітко розставити акценти. Якщо це буде суто транспорт для туристів, то вже варто облагороджувати парк, розвивати інфраструктуру та відновити відпочинкові зони. До прикладу, дансинг на оглядовому майданчику, як це було раніше.
Старше покоління львів'ян з середини шістдесятих років сюди приходили на тодішні дискотеки, які називались танцями. І непогана інвестиція в місто могла би бути знову ж таки повторена.
Інший варіант – зробити фунікулер як громадський транспорт. Початок з Підвальної, гора Високого замку як середина маршруту і кінцеву на Підзамче. Прорахунок та пасажиропотік варто зробити економістам та транспортникам. Та головне, аби така ініціатива мала перспективу на роки, а не як забавка на кілька місяців. Ольга Матейчик та Назар Петуляк. Новини.
І наостанок нагадаю, сьогодні о двадцять другій нуль п'ять футбольний сезон на арені Львів відкриє матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи між командами «Шахтар» та «Шальке». Для комфорту мешканців та гостей міста до стадіону будуть курсувати шаттл-баси у період з двадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль п'ять та у період з двадцять четвертої нуль нуль вісімнадцятого лютого до другої нуль нуль дев'ятнадцятого лютого вони доставлятимуть вболівальників на стадіон та зі стадіону. Відправлятимуться вже звично з площі Петрушевича та від кінотеатру імені Довженка на Сихові. Громадський транспорт працюватиме у звичайному режимі, а от спокій вболівальників будуть забезпечувати вісімсот поліцейських, адже матч планують відвідати більше двадцяти п'яти тисяч глядачів, півтори тисячі з них – іноземці, кажуть в управлінні Нацполіції. Головне завдання правоохоронців – забезпечити порядок та безпеку. Йдеться у першу чергу про територію поблизу стадіону, центральну частину міста, а також вокзали. Саму арену Львів та територію довкола перед матчем ретельно оглянули вибухотехніки та кінологи. Також поліцейські разом зі стюартами будуть стежити, аби вболівальники не проносили у чашу стадіону заборонені предмети. Правоохоронці звертаються до усіх з проханням поводитись відповідально та толерантно. У випадку виявлення правопорушень чи підозрілих предметів звертатись до поліцейських або повідомляти на оперативну лінію сто два. Про інші новини спорту вже за мить вам розповість моя колега Ольга Білоган. А у нас все на сьогодні. Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Допомагайте нам їх творити, маєте історії, телефонуйте. Номер гарячої лінії служби інформації двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Нагадую, що більше новин на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Цінуйте людей, які поруч, не переставайте мріяти і не втрачайте віри. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Два матчі, дві перемоги. Львівські Карпати на тренувальних зборах у Туреччині зіграли два поєдинки. У першій грі підопічні Олега Лужного розгромили казахський «Кизилжар» п'ять нуль. З львів'ян відзначились Кожанов, Гуцуляк і дублем Завійський. Останній гол забив казахський захисник, зрізавши м'яч у власні ворота. У другому поєдинку зелено-білі здобули теж перемогу, щоправда, не з таким відривом. У спарингу з Норшеландом голи забивали у другій частині гри. На два м'ячі данської команди львів'яни відповіли трьома влучними пострілами Мірошниченка, Карнози та аргентинця Бланко Лещука. В підсумку три два.
І чергова перемога. Цього разу Стрийська скала обіграла словацький Ем Еф Ка «Вранов». Гості виступають у третьому дивізіоні своєї країни. Відкрили рахунок стрияни на тринадцятій хвилині, коли після передачі Богдана Іванченка відзначився Роман Ботвинник. Другий гол у ворота словаків влетів на останніх секундах першого тайму. Відзначився гравець, який перебуває на перегляді у стриян. Після перерви у складі «Скали» відбулося одразу дев'ять замін. Вже перша атака у другому таймі завершилась третім взяттям воріт. Після розрізної передачі Володимира Пришнівського на побачення з голкіпером вийшов Олег Квич і вкотив круглого у порожні ворота. На сімдесят сьомій хвилині остаточну крапку поставив Василь Цюцюра, якому асистував Валерій Бондаренко. чотири нуль. Впевнена перемога підопічних Василя Малика. У Городку вшанували пам'ять трьох героїв Небесної Сотні, щоправда, в особливий спосіб. Вже вдруге в містечку організували шаховий турнір, на який з'їхалось понад сто гросмейстерів з чотирьох областей України. Про інтелектуальні спортивні змагання на честь новітніх героїв країни далі у сюжеті.
Сум та сльози – саме такі емоції переповнюють найрідніших – маму й дружину Героя Небесної Сотні Івана Бльока. Жінки кажуть, важко згадувати ті страшні події дві тисячі чотирнадцятого року. Попри те, переконані, такі спортивні заходи необхідні, щоб вкотре нагадати українцям, за що загинули Герої Небесної Сотні.
Я вважаю, що такий турнір дуже важливий, їх потрібно проводити чим побільше, щоб залишалась пам'ять про героїв, щоб діти відчували, що є для кого працювати.
Шаховий турнір, присвячений новітнім героям у Городку, відбувається вдруге та вже отримав статус всеукраїнського. У змаганнях беруть участь як знані гросмейстери, так і новачки різних вікових категорій, зазначає міжнародний арбітр ФІДЕ Олександр Прохоров.
На терені Львівської області це єдиний такий турнір, власне, вшанування пам'яті Небесної Сотні. Ну і саме головне, що поряд з дорослими учасниками грають діти, тобто змагаються в одному турнірі. Це дуже важливо для них, для того, щоб здобувати відповідний досвід.
Та головне не перемога, а участь, вважає незрячий учасник зі Львова Іван. Чоловік не бачить шести років. Відтак у шахах знаходить відраду сірим будням. Шахова дуель саме за його участю викликала найбільший ажіотаж серед глядачів.
Я зачасту є як музейний експонат, тобто, що я на рівних умовах граю зі зрячими, тим більше, наприклад, що мені ходи не оголошували, все-таки я затрачаю більше часу, щоб все-таки знайти, який хід зроблений.
Цей турнір дає змогу таким учасникам, як Іван, не лише спробувати свої сили на всеукраїнських змаганнях, а ще й розвиває патріотизм у молодого покоління, переконаний меценат шахового турніру Ярослав Дубневич.
Коли до мене звернулися Керівники, організатори цього турніру, а я з радістю підтримав, бо це дуже велика добра справа. Наші діти, наші внуки, наші правнуки мають пам'ятати про наших українських героїв.
Організатори обіцяють, шахові турніри, присвячені Героям Небесної Сотні, в Городку стануть традиційними. Вже за рік планують запросити учасників з інших країн світу та вийти на міжнародний рівень.
Свято спорту. У Львові провели спортивний фестиваль для дітей з інвалідністю. У ньому взяли участь близько ста діток віком до п'ятнадцяти років із різних куточків нашої області. Подібний захід відбувається у місті Лева вже втретє. Деталі знає Софія Войцехівська.
Віталік прийшов на спортивний фестиваль із сестричкою Соломійкою. Діти грають у флорбол, радіють успіхам та спілкуються з друзями.
Ми граємо на футбол, бо хто переможе. Якщо ми переможемо, то ми будемо мати перший курс. Я забив їм, а вони нам не забили. То вони здули, ми виграли.
Спортивний фестиваль для дітей з інвалідністю проводять у Львові вже втретє. Його метою є залучення діток до здорового способу життя та спорту, а відтак і виховання майбутніх паралімпійців.
Незабаром наші провідні паралімпійці львівські в Ріо-де-Жанейро будуть захищати честь України, честь міста Львова. Але ми думаємо про двадцятий, двадцять четвертий. То паралімпійці двадцятого, двадцять четвертого року вони є тут. Сьогодні діти будуть займатися у флорбол, будуть мати заняття з таких елементів волейболу. Діти, які мають порушення зору, будуть мати свій окремий такий майданчик, бо тут є особливості порушень таких, будуть займатися на своєму майданчику спеціальними м'ячами. І також будуть діти мати заняття з парашутом, такі там кульки яскраві.
Більшість учасників фестивалю – діти із розумовою неповносправністю, а також із вадами зору чи слуху. А от діток із порушенням опорно-рухового апарату не так багато. Основною причиною цього є недоступність спортивних об'єктів. Ця проблема є не лише у нашому місті, а й у всій країні.
Всі діти однакові, всі діти однакові мають права і популяризація толерантного ставлення до діток таких. Ну і перш за все, це для самих дітей важливо, бо бути поміж дітей, бути поміж людей і завойовувати своє гідне місце в суспільстві.
Організатори фестивалю наголошують, що батькам, чиї діти мають певні вади, не потрібно ховати їх від суспільства, адже кожен може знайти своє місце в цьому світі.
Для них це такий певний інтеграційний період, інтеграційний час, тому що вони можуть собі з однолітками поспілкуватися з інших шкіл-інтернатів, з інших організацій. Крім того, дуже корисно є, що вони для себе пробують якісь нові види спорту.
Фестиваль спорту – це свято яскравості, руху та кольору. Тут повсюди радість та лунає дитячий сміх. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта. Новини спорту.
На цьому у мене все. Побачимось завтра у цій же порі. Гарного вам вечора.